Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Мамея. У нас тут в переддень Нового року дві історичні дати. Перша це День створення Радянського Союзу. І друга це День зникнення Радянського Союзу. От про це ми, власне, і поговоримо з Владленом Мараєвим, він історик і автор власного ютуб-проєкту Історія без міфів. Посилання на нього є в описі відео. Обов'язково підпишіться. А ми поговоримо ось про що. За яких умов було створено Радянський Союз, в яких кордонах у Радянський Союз увійшла Україна? Та чи входила вона туди взагалі? Перед тим лише нагадаю, що нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки. Ну і кнопка спонсорства на Ютубі. Отже, починаємо. Давайте почнемо з передумов, чому УНР, а потім і гетьманат не змогли втримати владу в Україні. Не вистачило підтримки західних союзників, тим більше що в якийсь момент Українська Народна Республіка була визнана кількома, мабуть, десятками країн світу. Ну слід сказати, що як це не парадоксально звучить, але якби не було Української Народної Республіки, Української держави Павла Скоропадського і Західноукраїнської Народної Республіки, то очевидно не існувало би і СССР. Адже вірогідно, тоді Україна просто була би включена до складу Совєтської Росії без будь-яких ознак окремішності в якості окремої союзної республіки. Це була дуже серйозна поступка більшовиків, які, побачивши наскільки потужним є український рух, як активно українці боролись за свою державність, пішли на таку поступку для того, щоб. Ну, запропонувати їм бодай якусь форму своєї державності окремо від російської, але в межах союзу. Якщо говорити про те, чому УНР та інші українські держави того періоду не встояли, то причин тут є дуже багато. Якщо коротко і схематично, то це звичайно внутрішні проблеми. Відсутність тоді ще загального суспільного консенсусу з приводу української державності, оскільки. Так, цей рух був сильний, він був активний, але не будемо приховувати, що дуже значна частина населення території України в той час залишалася достатньо байдужими все ще до ідеї української державності, адже перед цим був період дуже тривалий присутності України в складі іноземних імперій, тобто російської а також західних територій, в складі Австро-Угорщини. По-друге. Дуже серйозною проблемою було протиріччя між міським і сільським населенням, адже міське населення в Україні було дуже сильно зросійщене, і український рух в містах був достатньо слабкий. Я маю на увазі великі міста, такі як Київ, Одеса, Харків, індустріальні центри країни. Натомість в селі село було опорою українського руху, селяни становили понад 70% населення країни, але Селяни, це достатньо роз'єднана стихія, яка, звичайно, що без зв'язку тісного з містами навряд чи була здатна опанувати цю державу і вибороти. По, по третє, ще одна важлива причина: це те, що західних союзників, як ми зараз це говоримо, то в тодішньої України не було просто-напросто. Точніше, вони були дуже короткий період, в 1918 році я маю на увазі Німеччину та Австро-Угорщину, Але їхня підтримка була нетривалою. Уже наприкінці того року вони припинили підтримувати Україну, тому що програли Першу світову війну. І в результаті, потім українська державність взагалі не мала підтримки Заходу і була практично ізольована від цього світу. Ведучи війну за свою незалежність самостійно, хіба що протягом півроку, в 1920-му, допомогу надавала Польща. Крім того, ще важливий чинник полягав в тому, що це вже був період після Першої світової війни, коли накопичувалася загальна суспільна втома від війни. Війни не бували і не чуваної за масштабами, яка точилася з 1914 року. І коли мова йде про п'ятий, шостий, сьомий рік війни, звісно, що суспільство було вже радше готове до якогось замирення на якихось умовах, аніж до постійного продовження бойових дій. І ще один важливий фактор це масовий штучний голод в Україні на початку 20-х, 1921 23 років, який дуже сильно вдарив по українському селянству. Це була частина політики більшовиків, яку інколи називають упокорення голодом. І звичайно, вона також примусила українське селянство значну його частину до того, щоб скласти зброю. З іншого боку, в той же самий час, 1921-го, більшовики почали не нову економічну політику. Це часткове відродження капіталістичних відносин, дещо ну, зниження для селян. Податків, перехід з продрозкладки на продподаток, який був значно менший, і дозвіл продавати надлишки сільськогосподарської продукції, це було спрямовано на покращення становища в селі і на те, щоб привабити селянство до більшовиків союзний договір СРСР, принаймні так пишуть, було підписано 102 роки тому, 30 грудня. 1922 року, за яких обставин це відбувалося? Де, коли і ким, хочу одразу зазначити, що 30 грудня 1922 року СССР не був створений. Насправді він був створений 6 липня 1923 року. Цю дату просто-напросто витіснили з суспільної пам'яті за всі роки більшовицького режиму. В чому справа? А в тому, що 30 грудня 2022 року було тільки в першому читанні, так би мовити, ухвалено декларацію і договір про створення СССР. Відповідно, офіційно загальносоюзні органи влади працювати в цей день не розпочали. Союзний договір після того доробляли і розширили його втричі з 26 статей до 72 статей. І тільки 6 липня 2023 року їх офіційно запустили в дію, ну, говорячи юридичною мовою, ці документи набули чинності. І тільки з 6 липня 2023 року почав працювати загальносоюзний уряд совет народних комісарів СССР, яким формально керував Ленін, але він був уже смертельно хворий і недієздатний. Тому реально на той момент керував ним Риков. Такий більшовик, якого потім Сталін розстріляв 30-ті роки. А, а що ж саме 30 грудня, коли затверджували в першому читанні ці документи, відбувся в Москві в Большому театрі перший з'їзд Всесоюзний, як його називали, з'їзд, на якому Сталін, який на той момент очолив більшовицьку партію, фактично був генеральним секретарем ЦК Російської підкреслю комуністичної партії більшовиків? Він наполягав на тому, аби одразу затвердити ці договори в повному обсязі. Однак опозиція щодо нього була дуже серйозна, і, зокрема, і українські більшовики виступали проти. Вони бачили, що цей документ дуже ще сирий, недопрацьований. Повноваження союзного центру і республік не розмежовані, поки що достатньо, і тому договір затвердили тільки в цілому, в першому читанні. З тим, щоб його доробити і, відповідно, запустити в дію тільки тоді, коли він буде остаточно доопрацьований, відповідно бо понад півроку велася робота над цим доопрацюванням. І з 2023 року, коли ці документи набули чинності, вони одночасно стали називатися першою конституцією СССР. Тобто, оця перша конституція СССР, вона складалася із декларації про утворення Союзу. І з союзного договору, але в остаточній доповненій формі з 72 статей. Ми продовжимо нашу розмову про створення СРСР буквально за кілька секунд. Лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських військових. Подивіться, будь ласка, ролик. Програма «Врятуй кінцівку, забезпечує лікування постраждалих. шанс мати дві руки ноги. Понад тисячу врятованих від ампутації рук та ніг виконується складна реконструкція, і зараз їх дуже багато. Півтори тисячі медиків-волонтерів цілодобово оперують. Я не надіюся, що мені відремонтують, і рука буде ще й рухатись, і все завдяки. Нашим донатам рятування кінцівок це не тільки майстерність, хірурга. це технології. Військові захищають нас, а ми маємо допомагати їм. Ну, а як їх не рятувати? Якщо вони пішли рятувати всіх? врятуй кінцівку об'єднує тих, кому не все одно. Ми вже з вами зібрали 200 тисяч гривень, але треба більше. Тому серед тих, хто донатить на програму «Врятуй кінцівку, ми проведемо розіграш. Наприклад, ось такої листівки, яку підписав особисто Валерій Залужний в Лондоні. Так само будуть книжки від пана генерала Григорія Мельченка з його підписом, і не тільки тому. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку. Так само посилання на банку є в описі цього відео. Коли будете донатити, обов'язково напишіть прізвище, ім'я і номер телефона для того, щоб коли ми наприкінці грудня проведемо розіграш, ми з вами змогли зв'язатися. У нас є карта за 1922 рік. Давайте її подивимося. Ось, наприклад, цікаво на цій карті: Україна виглядає зовсім не так, як зараз. Зрозуміло, що частина західних областей було приєднано військовим шляхом після підписання пакту Молотова риббентропа А вже після Другої світової війни ще додалося і Закарпаття. Але мені здається, що тоді ми ще й втратили частину української території на сході, якщо так уважно придивитися, так безумовно до 1928 року відбувалось коригування східного кордону УССР. Від України більшовики насправді не дали, так би мовити, їй, а забрали у неї суттєві території. В першу чергу хочу відзначити Таганроський округ і Шахтинський округ, ну або тоді округа українською мовою тодішньою це називалося Таганроська і Шахтинська округи. В Таганроській окрузі понад 60-70% жителів становили українці в 1920-х роках. І це підтверджує перепис населення тогочасний. Однак ці території були вилучені приєднані до РСФСР, і досі вони залишаються в складі Російської Федерації. Точно так само, як північ Чернігівщини, Новозибків, Мглин, Стародуб так само був вилучений приєднаний до Росії. Ще частина невелика але була така територія, які приєднали з України до Білорусі. Але водночас були деякі відносно невеликі території, які зі складу Росії приєднували до совєтської України, наприклад, місто Путивль, яке зараз українське місто, але в Російській імперії Путивль був в Курській губернії, в складі Курської губернії, і більшовики передали його до складу України. Але це треба розуміти, що це теж українські етнічні землі, де переважна частина населення становили етнічні українці, і ще дуже велика частина етнічних українських територій просто взагалі ніколи не приєднували до України. Я маю на увазі території на Кубані, на Дону, вже не говорячи про колонії українських переселенців, такі як в Казахстані, на Поволжі і тим більше на далекому сході знаменитий зелений клин. Знаєте, що цікаво? Я з дитинства, зі школи ну зовсім не пам'ятаю, щоб, хоч якось, відзначалася е, річниця створення Радянського Союзу. А от, наприклад, 9 травня, чи 7 листопада, чи 1 травня, я добре пам'ятаю, чи не кожен рік. А як так? 7 листопада саме початку головним е, більшовицьким святом. Це день більшовицького перевороту, їхнього насильницького. Незаконного захоплення влади в місті Петроград, і саме з цієї дати вони виводили історію свого режиму. Тому святкування 7 листопада почалися вже з першої річниці, 7 листопада 1918 року, ця традиція була закладена і, відповідно, її ніколи не змінювали. Стосовно святкування утворення СССР, то, як я вже казав, на справжню дата це 6 липня 2023 року. І протягом перших десяти років це свято відзначалося, воно було державним і вихідним днем навіть декілька років. Але з приблизно 33-го року Сталін наполіг на тому, щоб це свято ліквідувати, оскільки воно нагадувало про його політичні провал тоді, коли 30 грудня 22-го року, попри вимоги Сталіна, створити, запустити процес утворення СССР на повну так і не вдалося. Тому це свято було скасоване і забуте. Далі ще один важливий нюанс. Фактично, саме святкування дати утворення СССР, хоч 6 липня, хоч 30 грудня, як це стало пізніше робитися, воно насправді нагадувало про те, що зазнав повної поразки більшовицький план світової комуністичної революції. Коли вони приходили до влади, захоплювали цю владу, вони сподівалися, що це стане початком загальносвітової революції, і комунізм переможе на всій планеті. Як виявилося, в реальності їхній режим становився не тільки не на всій планеті, а навіть не на всій території колишньої Російської імперії, тому що Фінляндія, Польща, Литва, Латвія, Естонія змогли вибороти тоді справжню незалежність. Відповідно, весь вся оця комуністична теорія про те, що комунізм може перемогти тільки в межах всієї планети, а не в якійсь окремо взятій країні, вона одразу провалилась. І створення відповідно такої комуністичної держави СССР воно тільки підкреслювало цей факт. Тому щодо створення СССР, то його вперше більш-менш так масштабно відсвяткували тільки на 50-річчя. В 1972 році, відповідно за сталінською вже традицію, прив'язавши цей день до 30 саме грудня. Але 72 рік це вже часи Брежнєва, і в той момент Кремль, московське керівництво, остаточно зрозумівши, що світової комуністичної революції вже не буде, тим більше в умовах наявності ядерної зброї, і в ІВСР і в США. У Франції, в Британії, зрозуміло, що ну спроби вчинити таку революцію означатимуть ядерний конфлікт. Відповідно, загинуть усі. То московське керівництво остаточно перейшло до концепції: будемо будувати соціалізм, а потім комунізм в окремо взятій країні, в окремо взятій, що суперечило першопочатковим настановам комуністичної теорії. І тому вони вже через 50 років вирішили, що можна відсвяткувати. І дату утворення СР. Святкували і потім на 60 років у 82-му, Ну а 70 уже зрозуміло не відсвяткували, бо на 92-й СССР просто-напросто розвалився. Дякую, що дивитесь і особлива подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Ви можете доєднатися до цього славетного товариства, кнопка спонсорства на Ютубі або будь-який одноразовий донат на картку Моно чи на Пейпел. Всі посилання є в описі цього відео. Так само дякую всім, хто коментує, лайкає, розповсюджує ці відео. А тим, хто дивиться нас по телевізору, нагадаю, ви можете бачити це відео раніше. Знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва і підпишіться. До зустрічі.